Добрий день, діти! Одного разу зустрілися білочка, ведмедик і їжачок та замислилися, що їм робити з посудом. Вони його купили, а як використовувати не знають. Давайте їм допоможемо. Розкажемо, для чого каструля? Для того, щоб варити в ній. А для чого сковорода? Щоб смажити на ній. Для чого сільничка? Щоб солити, насипати сіль. А цукорниця? Щоб в ній зберігати цукор. Для чого ополонник? Щоб насипати суп або борщ в тарілку. А лопатка? Для того, щоб перегортати їжу на сковорідці. Для чого заварний чайник? Для того, щоб заварювати чай. А звичайний чайник для чого? Щоб кип'ятити воду. Для чого ложка? Для того, щоб розмішувати, перемішувати їжу. А для чого чашка? Щоб в неї наливати чай. Для чого нам тарілки? Для того, щоб насипати в них їжу. А для чого існує салатник? Для того, щоб класти в нього салат з овочів, фруктів. А тепер давайте пограємо у гру «Що зникло?». Подивіться уважно. Запам'ятайте ці предмети. А тепер подивіться, що зникло. Подумайте, згадайте. Зник чайник. Правильно, діти. Подивіться на ці предмети. Сковорода, каструля, ложка, чайник. А що зникло? Згадайте, що було на цьому місці. Так, каструля. Наступні картинки. Кружка, ложка, каструля і тарілка. А що тут зникло? Згадайте, що було тут.
Ще була ложка, і вона зникла. А тепер пограємо у гру один і багато. Одна тарілка. А тут ми бачимо тарілки. Ложка одна. Ложки. Їх багато. Чайник один. Чайники. Чашка. Чашки. Виделка. Виделки. Каструля. Каструлі. Молодці, діти, ми допомогли звірятам розібратися, і тепер вони можуть сісти за стіл, бо знають, для чого посуд. Дякуючи вам!